Слава навіки Богу! Нехай Господь вас благословить. Для нас є приклад історії про багача та Лазаря. Якщо ми не віримо в пекло, то воно не перестає існувати. Але якщо сфокусовані на цьому світі, а він є грішним, коли це все, що є в світі, воно є на першому місці, коли ми грішимо, не приймемо Божу владу, людей Божих, то потім в вічності йдемо до пекла, в ад. Тому Авраам каже, щоб слухати Мойсея та пророків. Мойсей та пророки пророкували про пришестя Ісуса Христа, про Божі заповіді. Тому дійсно дуже важливо вірити в Євангеліє, в Боже Слово, перебувати в ньому і перш за все каятися. Бо вже в цьому житті потрібно прийняти вибір, і від нього буде залежати наше спасіння, щоб покаятися. Бо коли ми не покаємося, то Царство Боже буде закритим від нас, а гріхи – це є пропасть між людиною та Господом. Тому Божа милість та любов простежується в тому, що Бог послав Сина Свого Єдинородженого, щоб всякий віруючий в Нього, він не помер, але мав вічне життя. Тому Ісус Христос, Він пішов за всі наші гріхи на крест. Він спас нас, і Він пішов за нас в пекло. Він має ключі від аду та смерті. Він переміг смерть, пекло, диявола. Тому, коли і в нас живе Господь Ісус, то ми також можемо перемагати. Тому, перш за все, смерть для Божої людини – це є перехід в вічне життя. А Господь і дивиться на нашу вірність, щоб бути вірним Богу в служінні. А якщо будемо вірними в малому, то будемо поставленими над многими. Амінь.